Так, знімаємо ще один мікс курточок, тут трошки інакше буде. Тут буде кілька курточок таких уже від 2 рочків іти. Ось такі курточки класні на 18-24 з вушками для дівчинки. І така ще одна буде. Їх тут дві одинички будуть. Вони такому на хутрі йдуть на осінь, ручки можна навіть закрити. Ось такими вушками класними, теплий капюшончик. Також тут буде ось така класна, дуже стильна така, бачите, тут така щільна тканина, тобто вона як повноцінно йде така осінь, весна курточка, десь 15 років. Класна, така, типу, тут міховушка. Далі, ось така буде одна моделька ще. Тут на хебешці йде, але вона дуже крута. Така підліткова на 14-15 років. Так, ще одна ось така курточка. І ще одна така міховушка, але 11-12 років. Дуже крута. Це теж іде на хебешці з карманчиками. Такі можна навіть просто одягнути під будь-яку курточку. Бачите, вона без капюшончика, що дуже зручно буде, буде тепло. І такий буде варіант, майже, як знаєте, зимова курточка. До речі, тут вона ще наче затягується чи щось таке. Чи просто, ну, от бачите, така затяжечка якась є, але вона наче як пришита, може, і треба відпороти, не знаю. Так, далі. Ось така буде курточка 6-7 років тепла. Одна буде тут на 12-13 жилеточка, дуже класна така. Так, далі 11-12 ось таке круте тепле пальто. Базова моделька, дуже класна, тепла. Далі курточка від Lego. Ось така на 6-7 років буде. Дуже класний пуховичок. Ось така моделька тепла на флісіку, на хлопця. Дуже класно, 12-13 років. Просто чорна базова, звичайна, але класні такі кармани є такі. І вона дуже тепла. Щільна така тканина. Так, далі Хайп. Пальтішко таке від Хайп. Це такий пуховичок іде. Також можна відстібнути, якщо не потрібно це хутро на ага, бачу, 9-10 років. Ось така. Це для хлопчика моделька, до речі, але вона така подовжена трошки йде. Так, далі відкриваю вам курточка 13 років, може навіть на XS. Дуже крута модель, дуже актуальний принт такий, вона дуже стильна, такий малинова. Типу, як знаєте, вона йде як типу 100 грамовочка, але така щільна. Тобто не дуже прям така літня. Так, ось такий класний від Хайп. Також буде вітровочка на хебешці від дощу. Далі, ось така крутюща зимова курточка Джордж на 4-5 років. Таке пальто прям. А така тканина цікава, тобто воно 100% буде, ну прям от можна під дощ, під мокрий сніг взагалі не буде намокати, бо тканина така прям начебто аж прорезинена, не знаю, на флісику. Класна така тепла. Так. Далі ось такий буде вітровочка. Іде на флісі, яка не промокає. Так, далі, що там у нас? Достаємо. Така курточка ще одна, теплюща, класна. Розмір я не бачу. 10-11. Ще така на хлопчика від дощу. Типу як дощовик вона така йде. Так, далі вже не вміщається. Трошки в сторону. До речі, так багато, а вага невеличка. Пальто 6-7 рочків. Теж така тепла моделька, вона йде повністю тут спинка утеплена на такому, як шубка зроблена. Дуже теплюсенька така вообще. Далі. Ось така теплюща парочка буде на дівчинку. От точно така моделька, як ця була маленька, але ця йде в більшому розмірі, така на підлітка. І ще одна така, тільки в синьому кольорі, теж така тепла. Тут повністю все тепле. Така теж моделька, бачите, теплюсенька. Підліткова на 15-16 років. Можна навіть і на матусю. Ось такий у нас лотик. Замовляйте.